Чому в нього така дивна поведінка? Давайте будемо дивитися, чому людина так дивно себе поводить. Він вас може відштовхувати, він може не відповідати на смс. Тобто було по одному, а стало по-іншому. І ви сидите і думаєте, та що ж це за фігня? Да? Чого ти себе так ведеш? Давайте будемо. Можливо, у нього якісь, знаєте, він виправдовується перед вами якось по-дурацьки, по-дитячому. Давайте будемо дивитися, чому в нього така дивна поведінка. Розклад загальний. А ми подивимося, який він. Який він. Людина, знаєте, от він виходить як лицар пентаклів, людина, яка дуже планомірно, спокійно буде рухатися до своєї цілі. Це не людина емоцій, але насправді нещодавно в його житті сталася якась ситуація, коли йому зробили боляче. Він може цього не показувати. Він може цього ні перед ким не показувати, він буде стояти скалою, все буде нормально, да? Але йому зробили боляче. Посварився дуже сильно з кимось. Це може бути як за гроші, да? Так і там, де йому сказали, ти занадто молодий для того, щоб це вирішувати або це знати. Поступися старшим. Незважаючи на свій молодий вік, а лицар він доволі такий молодий, до тридцяти років людина, він дуже мудрий. Насправді, і він може говорити дуже класні речі, але його не сприймають. Не сприймають саме через вік. І кажуть, посунься, я краще знаю, Совдепія лучше знаю. Давайте, чого в нього така дивна поведінка? Тому що він думав, що буде по-другому. Дивіться, він самостверджується насправді. Да, по-перше, він думав, що буде якось по-другому вийде ситуація, але він зараз самостверджується дуже сильно перед іншою людиною. Він намагається показати, що я отакий от класний, я такий крутий. Тобто, дуже часто буває така ситуація, що він розходиться з колишньою, і далі він в своїй голові намагається, знаєте, доказати, довести цій колишній, що ти така, ти втратила мене. Ти втратила мене, подиви, який скарб ти втратила. Тому зараз у нього приступ оцієї, знаєте, такої «я маю доказати». І того він поводить себе як дитина, насправді як дитина, як дурак. Знаєте, що перед нею розправить все пір'я.